Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні субота, 11 січня, до нового наступного року залишилося 355 днів. Ви вже встигли адаптуватися до цього року, бо сьогодні саме той день, коли ми можемо офіційно сказати «вже не новий рік». Але не сумуйте, нехай цей день стане нагадуванням, що кожен новий день – це можливість створити щось хороше. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо зі свят. Сьогоднішній день настільки багатий на свята, що ви можете вибрати те, яке ближче до серця. По-перше, сьогодні день вже не новий рік. Офіційно можна знімати новорічні прикраси і більше не відкладати «почну з нового року». Починайте сьогодні. Також сьогодні святкуємо День молока. Ідеальна нагода налити собі склянку теплого молока перед сном або зварити какао для душі. Ще сьогодні день обіймів дівчаток і хлопчиків, і це офіційно. Сьогодні можна роздавати обійми направо і наліво. Також можемо вітати один одного з Днем таємного приятеля. Привітайте людину, яка завжди вас слухає і розуміє, тих, кому можна довіряти свої секрети. І ще Міжнародний день рівності на роботи. Дуже важливе свято, щоб згадати рівні можливості, це не просто красиві слова. Ну і на завершення Міжнародний день дякую. Отут я хочу подякувати кожному з вас, ви моя натхненна команда. Дякую за ваші перегляди, коментарі і довіру. Ви рушійна сила, яка допомагає мені творити. Ну а кому мало свят, у нас завжди є іменини. Сьогодні вітаємо всіх Харитонів, Іванів, Василів, Микол, Данилів і всіх інших щасливих володарів імен. Нехай цей день принесе вам тепло і багато усмішок. Їдемо далі, і на черзі у нас гороскоп. Тож починаємо. Овен. Вам сьогодні пощастить знайти рішення там, де раніше бачили лише проблему. Це не про силу, а про розумну адаптацію до обставин. Іноді найкраща перемога – це обхідний шлях. Телець, ви здатні перевернути сірий день на яскравий момент для всіх навколо. Проста посмішка або добрий жарт здивують навіть тих, хто, здавалося, цього не чекав. Близнюки, зробіть ставку на випадковість. Що, якщо саме сьогодні нове знайомство, несподівана прогулянка чи неочікувана зустріч принесуть щось незабутнє? Рак, ваша емпатія сьогодні допоможе іншому, але і вам вона повернеться подвійно. Не бійтеся відкриватися людям, навіть якщо здається, що це ризик. Лев, сьогодні не потрібна публіка, щоб проявити себе. Внутрішня сила та тиша – ось ваші найкращі інструменти для досягнення мети. Зосередьтеся на собі, а не на увазі інших. Діва, ваша майстерність спостерігати і розуміти оточення допоможе зберегти мир у напруженій ситуації. Будьте тим, хто першим подасть руку. Терези, ваш баланс сьогодні у свободі вибору. Не йдіть за натовпом, навіть якщо здається, що так легше. Ваша думка важлива. Скорпіон, хтось шукає вашої поради чи розуміння, але цього разу спробуйте не дати готової відповіді, а просто вислухайте. Інколи мовчання – це також мудрість. Стрілець – день про сміливість зробити те, чого раніше боялися. Чи це новий проєкт, чи просто розмова, яку відкладали, зараз ваш момент. Козоріг, уважно слухайте навколо, неочікувана ідея або фраза випадкової людини стануть ключем до розв'язання давньої проблеми. Водолій, ваша здатність дивитися на речі з незвичайного боку сьогодні стане в пригоді. Здивуйте себе і оточення своєю креативністю. Ну і риби, емоційний день, але він навчить вас довіряти собі. Інтуїція буде настільки чіткою, що ігнорувати її просто неможливо.
По гороскопу це все, їдемо далі. Зараз у нас погода. На вулиці легкий морозець сьогодні, повітря пахне свіжістю, а сонце вже нагадує про весну. Ідеальний день, щоб загорнутися в теплий шарф і прогулятися, відчувши кожен подих природи. І пам'ятайте, навіть холодний вітер може бути приємним, якщо всередині вас тепло. Так, а зараз у нас поради та прикмети. По-перше, якщо ви сьогодні зустрінете людину з хорошим настроєм, то день буде вдалим. Також планування дня саме у суботу обіцяє результативний тиждень. А ще спостерігайте за птахами. Якщо вони низько літають, можливо, варто взяти парасольку. Ну і порада дня: візьміть блокнот і напишіть усе, за що вдячні. Ви здивуєтеся, скільки доброго вже є у вашому житті. Ну, а тепер, як на мене, найцінніша інформація під завершення. Сьогоднішня мотивація про слово «дякую». Ми часто забуваємо, наскільки важливо дякувати не тільки іншим, але й собі. Подякуйте собі за всі ті моменти, коли ви не здавалися, за всі спроби, навіть якщо вони були невдалими. Подякуйте за те, що ви – це ви. Дякуйте кожному дню за можливість почати щось нове, бо навіть найменше дякую здатне змінити ваш погляд на життя. А ще подякуйте світу за всі виклики, бо саме вони роблять вас сильнішими щодня. Закрийте очі і скажіть «Дякую за те, що я живу цей день», і він стане теплішим. На цьому я завершую наш ранок. Пам'ятайте, ви унікальні. Цей день неповторний, а ваш потенціал безмежний. Обіймаю вас думками, грію мотивацію і чекаю на вас завтра у такий же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите. Гарного вам дня і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!